Чи можна захистити свої права в Україні? Питання, що для дев'яноста відсотків населення за останні два місяці з риторичного перетворилось на відверто смішне.
Це можна багато говорити, але поки що толку з того немає. Правда?
На думку спеціалістів, почалось все не сьогодні і не вчора. Мовляв, система від початку побудована неправильно. Європейські ідеї в законі і радянський механізм дії співіснувати не змогли, а відтак дискредитували всі державні органи.
Останні два-три роки взагалі найнижчі рейтинги довіри або навпаки найвищі рейтинги недовіри мають саме правоохоронні органи. Суд, якому не довіряє близько вісімдесят відсотків, ті двадцять інші, вони просто, напевно, ніколи не мали з ним справи. То це, тобто, якщо людина а має ще, ще
Каже, ситуація неправильна, але в сучасних умовах зовсім не дивна. Коли країна знаходиться на межі правового та економічного колапсу, кожна дія може призвести до ще гірших наслідків для конкретної людини, захистити яку буде нікому. Тому українці, як показує практика, свої права все частіше захищати просто не наважуються.
Якщо в мене будуть вимагати хабар, я не впевнена, що поскаржусь.
Спробую домовитися, напевно. Ну, в принципі, це система, я знаю, індивідуально її зламати навряд чи вийде. Не, не те, що навряд чи вийде, сто відсотків не вийде.
Правоохоронцям населення не довіряє категорично, однак багато хто розуміє, що вони лише гвинтики і лише люди.
Ви представляєте, якби когось не було на дорозі або не було міліції? От вони би просто забастували. І що б з нашою державою було? Ви задумувалися коли-небудь, або люди задумуються над тим питанням. Ви дивіться, скільки аварій, скільки... І вони, бідні, встигають і ще за цю зарплату. От повірте, розбіжність між начальником і простим інспектором, яка велика?
Стратити не можна помилувати, або ж захистити не можна порушити. Як же діяти, коли алгоритм вирішують не на нашу користь? Варіант номер один – поскаржитись керівництву структури.
найефективніша е, інституція, яка захищає права людини сьогодні, це преса. Тобто в, це та інста-, остання інстанція, да, куди людина може звернутися, і якщо якась справа набуває розголосу, то вона є надія, що десь якось більш-менш може вирішитися. Ну, яскравий приклад – Врадіївка.
Про всяк випадок завжди можна звернутись до суду та міжнародних інстанцій, але це вже зовсім інша, далеко нелегка процедура.